Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори.
І потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати.
І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий багном не скверніте.
Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невченне око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко.
Дознаються небожата, чия нова шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.